Значить, на сьогоднішній день ви знаєте, яка ситуація склалась у нас в країні, і <clears throat> на вищому рівні було прийнято рішення про формування, я скажу так, не батальйонів, а підрозділів територіальної оборони в містах України. Знаєте, вже є сформовані багато батальйонів, зараз вони знаходяться в зоні АТО, виконують задачі за своїм призначенням, не дивлячись навіть на ті проблеми, які там виникають. Значить, я не буду вам розкривати там кількісний стан, кількість військовослужбовців, які повинні бути, не буду розказувати, яке озброєння. Я скажу те, що підрозділи територіальної оборони будуть формуватися на особливий період. Що таке особливий період? Це при введенні, будемо казати так, військового стану на території України або на тій території, на якій виникне необхідність. На сьогоднішній день розпочато формування першого такого підрозділу, їх буде декілька, щоб ви розуміли. І військовий комісар вже звертався до мешканців Білої Церкви району по радіо, доводив інформацію і звертався до всіх бажаючих, які хочуть вступити до лав цього підрозділу чи цих підрозділів, звертатись в військкомат. Щоб ви розуміли, це організація, яка підпорядковується Міністерству оборони. Тобто це організація не на мера міста, там, не на голову обладміністрації, а яка буде підпорядкована Міністерству оборони і буде виконувати ті накази, які будуть віддаватися керівництвом Міністерства оборони України.
Нам доведеться все-таки об'єднуватись і доведеться не переховуватись, а приймати участь у бойових діях. Тому місто ми повинні на сьогоднішній день берегти і бути готовими. Я вважаю, що ці загони повинні укріплюватись, добиратися людьми, людьми фаховими, тому що на керівних посадах повинні бути офіцери, офіцери толкові, які б могли керувати, а не просто взяти і повести кудись людей, а потім дзвонити і казати, що виведіть нас отсюда. На сьогоднішній день ми перебуваємо тут, і розгортання загонів, як говорив і сьогодні, повторював ще воєнком наш, що буде тільки при загальній мобілізації. Тобто буде загальна мобілізація, тобто будуть розгорнуті загони. А на сьогоднішній день ми проходимо тренування. Зараз ми добираємо другу групу, і ми будемо тренуватися на нашому, ну, полігоні вже тут. Я думаю, що це дуже важливо, щоб ми були згуртовані, ми бачили один одного в очі, ми могли бути на полігоні, потратити скількись часу для того, щоб розуміти один одного, щоб ми могли хоча б орієнтуватися в ситуації, воєнній ситуації, щоб нас могли навчити.
Наша организация совместно с Ассоциацией «Фарм Украина», это организация импортеров лекарственных средств, провела в Киеве акцию, которая касается практически каждого присутствующего здесь. Потому что все соцвыплаты, которые мы получаем, мы получаем в гривне. Курс доллара напрямую связан с нашей покупательной способностью. К сожалению, у нас и энергоносители, и все остальное мы вынуждены импортировать. Украина не настолько богатая страна, чтобы себя обеспечить полностью. Поэтому курс доллара отражается сразу же и, ну не сразу, а постепенно, недельки через три отражается и на стоимости лекарств, и на стоимости пищевых продуктов, и всего остального. Сейчас люди уже получают платежки с новыми ценами за отопление, за электричество и за все остальное, в том числе и за воду. Курс доллара – это основная проблема, скажем так, покупательной способности гривны. Согласно закону Украины про Нацбанк, единственной практически функцией, статья 6, Национального банка Украины является стабильность национальной валюты. Нацбанк свои функции не исполнил. Что там происходило неделю примерно назад, все в курсе. Был обвал, который сам же Нацбанк инициировал. С чем это связано? Со спекуляциями на межбанковском валютном рынке или с непрофессиональностью той команды, которую набрала Гонтарева, глава Нацбанка? Вот это остается большим вопросом.
Лінійним відділом міліції на станції Біла Церква було отримано інформацію про те, що група осіб займається збутом наркотичної речовини. В результаті цього 8 квітня 2014 року було дані про злочинну діяльність були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, на підставі якого далі проводились всі кримінальні ой, всі дії. В ході проведення розшукових заходів правоохоронці встановили, що фігуранти виготовляють, реалізовують, перевозять наркотичні засоби, як марихуану, так і опій ацетильований. В рамках відкритого кримінального провадження під контролем оперативних працівників було здійснено 4 оперативних закупки, в результаті якого було задокументовано злочинну діяльність групи, а також придбано у них 120, значить, у одної з фігурантів придбано 120 мл опію ацетильованого на суму 6 тисяч гривень. У її підлеглої 4 мл опію ацетильованого на 200 гривень. Всю закуплену речовину правоохоронці передали на дослідження в експертно-криміналістичну службу і висновок отримали, що це дійсно є опій ацетильований. Крім того, здійснювалася закупка марихуани.
Одним із членів даної групи є подруга організатора. Вона наркозалежна, вона раніше була засуджена за скоєння аналогічних злочинів, за виготовлення та збут наркотичних засобів. Заарештовані спочатку спілкувалися зі слідством, далі після бесіди з адвокатами від дачі показів повністю відмовляються і зі слідством не співпрацюють. Тому дізнатись у них будь-яку інформацію немає можливості. Все те, що правоохоронці з'ясували оперативним шляхом, все та інформація в них є. Все, більше дізнатись можливості немає.